Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Європарламент схвалив масштабну макрофінансову позику для України. Таким чином Євросоюз виділяє 35 мільярдів євро в межах кредиту від Групи семи. А виплачувати його будуть із прибутків, що генерують російські заморожені активи. Які формальності ще лишаються на шляху цих коштів до України і на що вона зможе їх витратити? Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко зараз розкаже.
Багатомісячні перемовини про 50 мільярдів доларів кредиту Україні під гарантії російських заморожених активів виходять на фінішну пряму.
Establishing the Ukraine Loan Cooperation Mechanism, macro-financial assistance to Ukraine.
Голосування у Страсбурзі, що закріплює внесок ЄС, одне зі свідчень тому. У групі семи, це партнери України з потужними економіками, довго зважували всі переваги і ризики, і правові, і фінансові.
Much. This is another historic moment.
Влітку дійшли висновку: позику нададуть, але деякі учасники процесу, зокрема Сполучені Штати, потребували гарантій, що її не доведеться повертати коштом місцевих платників податків. Тобто, що російські активи, котрі мали гарантувати цей кредит, лишатимуться замороженими. Зараз санкції, що тримають їх у паралізованому стані, продовжують кожні півроку, і цей проміжок, щоб заспокоїти партнерів, у ЄС планували збільшити до 3 років, однак наткнулися на спротив Угорщини. Дипломати ЄС, не вповноважені давати коментарі ЗМІ, припускали, що в такий спосіб Віктор Орбан робить послугу Дональду Трампу, якщо він переможе на виборах, тобто запобігає партнерам досягти домовленості, яка зобов'яже і майбутнє керівництво Сполучених Штатів виділяти кошти на позику Україні. Та її все ж досягли і без подовження терміну дії санкцій.
Aizdevumu sadarbības mehānismu izveide, finansiālās palīdzības sniegšana Ukrainai.
Частка ЄС у кредиті найбільша, складе 35 мільярдів євро, про що раніше домовилися країни-члени, а зараз виділення коштів схвалив і Європарламент 518 голосами «за».
The price the Ukrainian people pay for this war cannot be measured in euros or in dollars.
Ціну, яку українці платять за цю війну, не виміряти в євро чи доларах, але нам не уникнути фінансового виміру цієї війни. Економіка України під величезним тиском, і після років російських атак на інфраструктуру, електростанції, населені пункти, школи, лікарні, будинки, потреба у фінансовій підтримці є нагальною.
Nevertheless, we cannot escape the financial dimension of this war. Ukraine's economy is under huge
Про свою частку у межах загального кредиту від G7 оголосила Велика Британія. Лондон дає майже 3 мільярди доларів, а США зі свого боку готові, як і планували, надати до 20 мільярдів доларів, навіть якщо Євросоюз не переконає Орбана зняти вето на подовження санкцій. Про це принаймні повідомило Financial Times, посилаючись на своїх співрозмовників. Видання пише, що на остаточне оголошення можна очікувати цієї п'ятниці. У Вашингтоні зберуться міністри фінансів Групи семи і домовляться про структуру і розподіл кредиту. Його погашатимуть за рахунок прибутків, що генерують російські заморожені активи, і знадобиться 45 років, аби за їхній рахунок покрити позику. Виділяти транші Україні планують із наступного року. Гроші витрачатимуть як на стабілізацію бюджету, так і на закупівлю зброї. Умовою їх регулярного надходження лишаються реформи і збереження верховенства права.
З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.